Колишня зірка хевівейту 90-х років, 52-річний нігерійський боксер надважкої ваги Айк Ібеабучі, рекорд якого складає 21 перемога, 0 поразок та 16 нокаутів, відомий за прізвиськом «Президент», здійснив шокуюче повернення на ринг. Його суперником став 40-річний Ідріс Афінні, який, здається, не очікував такого напору від ветерана. Поєдинок завершився швидко, після третього раунду Афінні знявся з бою, а перемога залишилася за Ібеабучі. Після цього президент не став чекати і відразу кинув виклик абсолютному чемпіону надважкої ваги Олександру Усику.
Я хотів нокаутувати його, але не зміг цього зробити, бо він постійно рухався по рингу. Він швидкий негідник.
Що далі для тебе?
Я хочу битися з Усиком, з Усиком, з чемпіоном. В мене 21 перемога і 16 нокаутів. Чому ти не хочеш битися зі мною? Усик, я був у топ-10. Якщо ти хочеш, щоб я ще когось побив, я це зроблю. Я люблю битися. Але я хочу його зараз, поки не минув час. Я хочу Усика.